Херсонка Аліна народила хлопчика Тимофія. Каже, була можливість зробити це у сусідньому Миколаєві, але не захотіла. Разом з чоловіком вирішили лишатись вдома.
Страшно, але коли нема виходу, то що робити будеш? Хоча була можливість в Миколаєві народжувати. У нас там родичі живуть, і можна було перший час побути там на квартирі, але ми не схотіли. Тут робота у чоловіка, мені би там не було такого приїжджати. Там дальні родичі тільки.
З листопада 2022 року по теперішній час у відділенні Херсонської міської клінічної лікарні імені Тропіних народилось 116 дітей, розповідає його завідувач Сергій Морозов. Пологи приймають не лише у породіль з Херсонщини, а й з Снігурівського району, сусідньої Миколаївщини.
До війни у нас народжувало до 100 жінок в місяць в середньому, плюс-мінус. А зараз 15. Тобто 5-6 разів стало менше.
Лікарі продовжують працювати і під час обстрілів, говорить Сергій Морозов.
А перестроїли за рахунок того, що у нас є в підвалі сховище, яке прилаштоване до прийняття пологів, вплоть до того, що там можна зробити кесарів розтин. Тобто там зроблені всі умови, щоб ми могли надавати спеціалізовану медичну акушерську допомогу вагітним і роділлям, породіллям. Ось нам такий подарували шикарну, шикарну лампу операційну. Очень классная. І ще у нас нам такий станція на випадок відключення електроенергії.
Зараз відділення забезпечено усім необхідним, розповідає Морозов. Тут 30 медичних працівників, яких за умови теперішнього навантаження вистачає.
Багато виїхало. У нас виїхало 3 лікаря, 5 акушерок у нас виїхало і 4 санітарки. Ну, враховуючи те, що кількість пологів зараз зменшилась, то ті, що залишились, ну, ми справляємось з тою нагрузкою.
Зараз, за словами Морозова, у середньому за тиждень у відділенні народжується 4-5 малюків. 30 червня народилась двійня. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.